Така іграшечка для малюків. Тут є ось такий підвісик, її можна вішати на гудзик, наприклад, на кроватку там, чи на колясочку, чи куди. В неї тактильні пелюсточки з шуршалочками різними, бачите? Так вона шуршить. І також вона ось тут, бачите, з цього боку такого кольору, а з цього боку різнокольорова. І також в неї музична серединка. Натискаємо. І грає музика. Але, на жаль, грає дуже-дуже тихо. Хоча для діток це якраз так і потрібно, їм не потрібні сильно дуже такі гучні звуки. Сподіваюсь, буде чутно відео.